А ви в Німеччину коли ви були вивезені?
В сорок другому.
В сорок другому, так?
То першим, вже першим забирали, але ще їхали добровільно, от такі сімейні.
Угу.
Втікали, бо голод у нас був в сорок другому голод, люди пухли, помирали багато в Коросні.
Угу, угу.
Потім, потім, ну то що вони ті два пияки, вони досить пили. Е, прийшло дати тільки людей. То він не буде той сват, той кум, то вони до таких бідніших. От такі бідніші діти знайдуть, вони так не мають що їсти, а там вижиють. І повиписував таких хлопців, таких дівчат, і, ну, вже ще люди не той, вже ще люди не, не відпирали нічого, вже так їд, їдуть, то вже їдуть, що буде, чи загинуть. Я знаю, нас як відпроваджили, Боже, що то молоді було, як то все плакало, не, не знаю, де їдуть, яку каторгу, хто то є, які то, а вони такі страшні ті німці займили той всій вокзал в тих страшних кашкетах таких, дуже були страшні люди. Але життя там, але там життя, та я поїхала, я тужила за тим домом дуже, але життя там народ жив.
А куди ви попали?
Я в Австрію відразу, Відень, туди в напрямі Відення, то було таке місто Кремс, так, я думаю собі нагадаю, що назва Кримс, так, як називає?
В Австрію, так?
Крим.
Крим.
Крим, а то Кремс ще добули. Я так згадала, що то. Таке районне місто, ну як? Привели нас на той арбайцен, на такий робочий той. І дуже ще рвуть німці, бо треба до праці їм, а то на, на поле нас, до, на поле робити. Дуже ще рвуть всі, то вони що дивляться, нема ради, ставлять нас одна коло другу і тих панів, котрі прийшли брати. Кому що попаде. Там на одну дівчину так щось падали, і той хотів, і той хотів. Вони дивляться, що не буде ради, каже, по черзі, кому що попаде. Я так пам'ятаю, ми ще розставили, там моя коліжанка, вона, то ми разом їхали. Вона каже, ви ж тебе той Бузюк, чекай, він дуже був високий, той австрієць. Інваліда був, і він лишився в домі. То там був старий діду, і він той зять, він був зятем. То і вони дали йому за те, що він інвалід на руку. І він то, то дали мене і два французи, мов. Мала господарка там. Він полю виробив, косою обробляв що.
То ви з французами разом працювали, так?
Я так, вони, то не раз я кажу, бо я корову не годна була дояти, не, не вміла раз, бо то, а другий раз я не годна була, корови тверді, молоко мають, бо то. То я не раз прошу, Даніль, він ще був той, Міхель, то певне Місько, Маханько і Даніль. Вони теж пленні їх надали так. Бо котрі були хитрі, повтікали собі в той час. А так само наші українці, куди хто був хитріший, той кудись відразу з Німеччини ще розправляли. А їх надали, вони всі поїхали до свого дому раз. Свобода німці вже то.
А як ви спілкувалися з тими французами, на якій мові?
А по-німецьки там того по слові, я сі смію, кажу, такі, як хто, дехто каже, вміє говорити там по словах, каже, я йшов через...
По-німецьки, так? А ви добре знали німецьку мову?
Ні, дуже мені трудно було, так понімаю, ну а так спати, essen, schlafen, там, їсти хочу, по словах.
Трудно, так?
А були мої, отакі, вона так вміла говорити, та як, як той, такий мала акцент чисто, пов'язаний ще докупи тий.
А однаково німці ставилися до вас і до французів, чи ні?
І все однаково.
Однаково, так?
Так, як обід за одним столом, то я в селі була, то село, але то село панське, під містом також.
Ага.
Я все собі згадую, ті сади, ті, тую красу я не можу собі представити, ті абрикоси, ті виногради там, кусочок землі, но щеб'янка, і вони працюють, і виноград садять, і вони ж мають вже виноград, плід мають. І як прийшло їсти, за всі за столом, однаково, стоїть велика каструля, зупи і тарілки кожному окремо на піто. Собі кожен черпає кільку хоче. І, і там, а, а я дивлюся, що вони, і та й мені то мало, бо я голодна приїхала з голодного краю. А та й мама моя пішла до того ковча, каже, що робити, дівчина, каже, щось голодна. Він каже, чи вони не дають, чи вона може стидає сі брати. То є питання, каже, такий був мудрий той наш священник ковч.
Угу, угу.
Мама каже, ні, вона ще сідає, бо вона дивиться, що вони тічку беруть, на вони ситі, засичені. Я все йому повідаю, як ти ж не цілі, мені все попаду найменший. Я кажу, я, вони всі віддихали полудне, а я мию посуду. Я не мала віддиху. Я отак прийшла з ними, вони пообідали, вони лягали на годину. Ну, що дуже так, ось, там, де я була, то ніч не рахували, запрошували, во їсти кидай. Я кажу, то що то ні, вже кидай і вже йде.